Всім привіт! Сьогодні наш 59-й подкаст, і сьогодні ми будемо говорити про очікування клієнтів, що вони від нас очікують, перш ніж рухатися з нами в продаж, перш ніж рухатися з нами в контракт, що вони очікують від компанії, що вони очікують від нас, від селзів, що вони очікують від аккаунт-менеджерів. Про все сьогодні в нашому подкасті. Привіт, друже.
Привіт, що, так не втримали, що забули, який номер, да? <laughs> Нормально.
Да, трошки. 59-й, дубль другий. Але ж все йде. Так, ну що, давай, от розкажи мені, давай ситуацію.
Йде все.
От ми з тобою зараз, умовно, працюємо в IT-компанії. Припустимо, ми з тобою два селзи.
Так.
Ти на штатівський ринок, я на європейський.
Не дай Боже.
Що від нас, ну умовно, давай ми в аутсорсі працюємо. Що від нас очікує клієнт, коли він починає з нами комунікацію? От давай подумаємо про це.
Ясність. Ясність.
Все чітко, давай. Ясність думки, да?
Да, по-перше, це що я як sales розумію сервіси компанії не на рівні двох речень, а можу в деталях дати пояснення, з ким ми працювали, що ми робили, чим ми допомагали, яку користь принесли, які основні сервіси і не основні сервіси компанії, яка основна експертиза і не основна експертиза компанії, які основні експерти є в компанії, от, як компанія планує розвиватись та інше. От ясність і сутність цієї інформації.
Ой, клас. Ну тут багато дуже аспектів. Ти прям guideline дав. Ну давай так. Ясність в усьому, що стосується мене як компанії, і я володію цією інформацією, можу на любому колі або в емейлі, або в follow-up і це розписати. От ці аспекти, які ти сказав. Також, знаєш, яку ясність він очікує? Він очікує ясність від нас як селза, тому що ясність в комунікації, тому що ясність може бути, наприклад, в тому, як ми відкриті, наприклад, там, що ми transparent, що у нас такі умови. Ясність в цінності продукта, в експертності ти сказав. І от як досягти нам такого рівня в продажах для того, щоб от вміти це все правильно аргументувати клієнту, тому що це його очікування. І от ми з тобою зіштовхнулися з кейсом, коли, наприклад, вже начебто клієнт закритий, ми були як клієнтом, да? А вже ми бачимо, що ну, такий процес вже пішов такий, що з нами вже і не працюють, тому що, ну, deal вже підписаний. Як цього уникнути?
Ну так, да, рівень engagement у пропадає. Насправді, ну, це і є рівнем мачурності компанії, тому що, ну давай так. Насправді всі такі. <laughs> Бо це людська сутність, да?
<laughs>
Ну, типу, не можна, типу, сказати, що там хтось так, а хтось не так, типу, біле, чорне, але коли компанія далі хоче розвивати свій бізнес, сервіс, і що саме головне, потім, щоб її рекомендували, цю компанію і цю людину, наприклад, да?
Так.
Треба покращувати клієнтський сервіс.
Угу.
Бо, знов, з прикладу, BMW, ну що, не ламається, що ли? Ламається. От. Bentley що, не ламається як машина? Ламається. Але чому покупають Bentley, Porsche, да, там, ти точно це знаєш? Тому що гарний клієнтський сервіс. Що, ну, тебе не будуть тримати в такому стані розпачу дуже довго. От якщо цей таймінг дуже короткий, компанія буде мати референси. Якщо цей стан розпачу, ну, типу, ти в ситуації, яка там, наприклад, вже проблема якась. Тебе не передзвонюють вчасно, тебе ігнорують, тебе забувають, ти натякаєш раз, ти натякаєш два, потім напряму вже кажеш, що, блядь, друзі, ну просто піздець вже, ну, це ж не, ну, тебе знов ігнорують, кажуть, що ти не дурак, що, ну, ми все робимо окей.
Угу.
І це насправді відображає компанію, ну, наскільки вона мачурна і наскільки вона хоче далі вкладатись, ну, в свою історію. Бо якщо ми <laughs> говоримо про український бізнес, блін, на жаль, на жаль, на жаль, компанії там не думають, що вони будуть працювати, блін, з історією 120 років, 200 років. Да, це коли ти бачиш там на пивасіки, ано 1628 рік. Ну, прикинь. От тримаєш, да, ти клієнтський сервіс, щоб твоє бухло купляли 300 років.
Ну так. Ну, я думаю, з алкоголем це трошки інша історія, але я згоден з тобою, що це вона історія. Тобто, і це не 20 років, там, ти сказав, да? Ну, тобто, ти хочеш сказати, що клієнтський сервіс, він повинен знаходитися на такому рівні, а процеси в компанії, і всі ламаються, як ти кажеш про Bentley і про Porsche, вони все одно будуть. Але те, як ми працюємо з клієнтом, буде основним моментом, чому він буде нас обирати.
Так, як ми його зустрічаємо з цими проблемами? Що ми кажемо заздалегідь, наприклад? Або, наприклад, от дуже-дуже на клієнтський сервіс класно всі реагують, коли хтось заздалегідь побачив проблему, пофіксив і потім це сказав вже після. Це, ну, типу, це постійно викликає ефект, оцей вау-ефект, коли всі хочуть, ну, це побачити, почути. Наприклад, була така теж ситуація, да, сервіс машин.
Угу.
Загнали, вийшли і сказали: "Антон, ми пофіксили тобі всі чотири колеса, тому що вони здуті, ти міг розбитись на швидкості 200 км, а ти знаєш, що я іноді полюбляю дати. Тому ти так більше не газуй, але ми це пофіксили, все окей". І ти таки відчуваєш, що знаєш, блін, оце вони класні, оце вони попіклувались про мене, про мою безпеку, ну, тому що це ж, ну, швидкість та інше. Ну, тобто, це такий приклад, да, але 100% ситуація. І в IT-компаніях, що, як ти думаєш, першим ламається? <laughs> У більшості.
Уф, не знаю, рівень комунікації, рівень, от те, що, можливо, ти сказав, що робити надзусилля, що клієнт від тебе не очікує. Всі роблять від всіх до всіх.
Ну давай, якщо ми ссилаємось на Алекса Гріса, що в нього ну, відбувалось там до роботи з тобою?
Так.
Те, що люди кидали йому нерелевантних кандидатів, перше, і це вже поломка, вважай. В аутсорсі кидають нерелевантний estimate, це коли, наприклад, запит клієнта про одне, рахують, ну, типу, про інше, показують ще й при цьому потім ціну, і ще й наполягають на тому, що треба так робити. Клієнт потім такий, ну, типу, комент: "Ну, дякую, дякую", а потім він розуміє, що запит не зрозумілий, ну, і це перша поломка. От. Ну, а взагалі в аутсорсі це насправді перший build, ну, це, типу, перша збірка якась або апки, або бекенду, або демо, де ти бачиш і такий думаєш: "Чого вон, ну, що відбувається?
Так.
Ми працювали 2 місяці, вони викатили мені якусь кукамбу, знаєш, ну, типу, що з цим робити?"
Це все ти кажеш про релевантність. Це все ти кажеш про відповідність очікуванням клієнта. Клієнти не конвертяться, коли розуміють, що це їм не пасує, цей кейс. Що ви не працюєте з ними на рівні запитання до себе. А чому саме цей кейс буде релевантним для цього клієнта, для цієї ніші?
Ну,
Чому ми бачимо в follow-up ах, де люди просто переліковують всіх клієнтів, які в них є в портфоліо, і кажуть: от, клієнт, дивись, у нас є класні компанії, обирай, з якою хочеш ти ознайомитись, ми тобі вишлемо кейс. Він не буде це робити. Як в супермаркеті. Обирай любого, тут класні компанії, ми тобі розкажемо про цей кейс. Ні-ні-ні, так не працює. Мені Алекс Гріс, який зараз в Google працює, а до цього працював в Amber Studio, першим питанням задав: покажи мені релевантні кейси з геймінг-індустрії, які мені пасують, і я зрозумію, що я можу з тобою працювати. Це його було одним з перших питань. Ти розумієш?
Ну, а потім, як він тебе оцінював?
Все логічно.
Як клієнтський це сервіс? За рахунок чого?
За рахунок мого портфоліо це був така входна перша точка. І я йому показував кейси, які резонують з ним. Благо, в мене були такі кейси, наприклад, з компанії Huge Games. І він розумів, блін, та люди шарять. А другим аспектом це був той релевантні два CV, які ми вислали. Він сказав: блін, це те, що ми шукаємо зараз, а давай з тобою ще раз поговоримо. І ми пішли в другий call. І так ми закрили deal з ним.
А що ще, окрім того, ну, що, типу, ти показав релевантність там, що от ще, от від тебе як людини?
Дивись, от ми про це з тобою як мантру повторюємо, що якщо, наприклад, в тебе є релевантні кейси, якщо в тебе є рівень експертності, але рівень твоєї комунікації не на рівні того, що хоче очікувати клієнт, що йому комфортно з тобою, я вкладаю в рівень комунікації, це коли ти заходиш на call, коли ти заходиш в переписку з клієнтом, і йому комфортно з тобою. От як мені з тобою комфортно зараз вести цей подкаст. Якщо клієнт відчуває себе там так, а не закривається, а не мовчить.
Мгм.
Пам'ятаю intro call и останні. Він вже мовчить, потух, питання не задає, ніякого діалогу, йде монолог про експертність нашої компанії, і sales виходить з цього call у і каже: класно call пройшов, я йому стільки всього запітчив. Рівень комунікації – це комфортність і відкритість клієнта. Ми були з ним дуже відкритими. Ми йому казали, де ми сильні, де ми можемо допомогти, а де не зможемо допомогти. Він мені подякував і сказав: давай мені draft договору. Все.
Фантастика. Я коли, знов історія, я коли робив ремонт в квартирі в своїй в Києві, коли я там все зніс нахер і, коротше, почав будувати з нуля. Я дійшов до стадії, коли треба було вже, ну, типу, шукати двері в кімнаті, міжкімнатні двері. Я поїхав десь там на Київ, коротше, на окружну, знайшов там на нормальних ребят, які можуть там кастомно мені зробити двері, бо вони нестандартні.
Так. Угу.
От, і почав же я спілкуватися з сейлом. Дівчина така гарна, дуже така, думаю, о, ну зараз мені напарить нормальні двері. І починає ржати. Я такий сідаю, моя дружина сідає, ну ми ж починаємо там показувати, які нам двері нужні. Така, так, ми все це можемо.
Тільки я вам зараз буду казати, як воно є. Ми такі: опа. Значить, ми з вами, дивіться, ми вам кажемо, що так, ми підписуємо умову, договір. Далі ви чекаєте 40 днів, ми ці 40 днів провтикуємо, бо це зараз, ну, велике завантаження на заводі.
Так.
Ви не хвилюєтесь, я вас через тиждень перенабираю, кажу реальні сроки, коли ми вам привозимо ці двері. От, за це не треба нічого доплачувати, бо по контракту, якщо ми провтикуємо сроки, ми вам доставку і монтаж робимо безкоштовно. Якщо ми, наприклад, зробимо раніше, ну, тобто ви раніше просто, ну, отримаєте свої двері. А так, ну, плюс-мінус у вас такі будуть плюшки. Далі, монтаж там такий, тобто вона наче почала мене проводити по всьому процесу. Я ще не спитав питання, вона закрила всі мої ну, основні питання як клієнта, що буде, що буде, а що буде, а якщо що, а то-то, а попо, а то-то. І вона, тобто, покрила, я такий сижу, ну, типу, знаєш, той мем, shut up and take my money.
Так.
Все.
Я, знаєш, завжди кажу про такі ситуації. Ми купляли, тому що вона вміла продавати. Все. Нам просто хотілося це робити. І ти готов був розстатися з грошима. Я точно знаю, що коли тобі будуть повинні двері, ти більш нікуди не підеш. Все.
Так.
Тому що ти захочеш такий рівень комунікації. А знаєш, що ще такий аспект, що від сейлза очікується? Це от те, що вона робила, це таке прозорість, transparency, да? Як є.
Так.
Блін, ну велике завантаження, друзі, 40 днів це нереально, ми не зробимо, це кастомні двері, але ми зробимо вон раз-два, вам безкоштовно. Все.
Так, і я не буду пухнути від злості, типу, бля, де мої двері, де мої, буду її навалювати, типу, по 600 дзвінків, типу, все, вона відразу згладила всі, всі недоліки.
Так. І знаєте, де ще, що від нас клієнт очікує? Він очікує для нас оцього, як українською сказати, flexibility,
<laughs> Flexibility.
гнучкість умов, flexibility, да. Тобто, я пам'ятаю, от в багатьох контрактах, особливо коли ти працюєш з аутстафом і з Грісом Олександром, це теж було, коли клієнт каже, тут все класно, але ось тут пункт нам важливо додати. Ми хочемо потім на якійсь стадії, наприклад, викупити команду. І можна було б сказати ні і втратити контракт.
Шикарно, шикарно.
А можна було би підписатись, як ми і зробили, і пропрацювати з клієнтом 2,5 роки в составі команди внимание, 19 людей.
Блін, це класний setup був аутстафінгової геймінгової команди в київській окремому офісі і шикарний проект.
Зараз слюна у когось якогось села або CEO IT компанії потекла, знаєш, типу, 19, боже, це ж можна новий диван в хату купити на маржі.
Не толь. І не тільки.
Блін, кайфово, кайфово, дружань. У мене, помню, був такий кейс, коли до нас в компанію, ну, ми захантили, бо ми ж теж займалися там аутстафом, ми наймали спочатку собі, а потім вже, ну, шукали, так скажемо, давай, шукали <laughs> клієнтів девелоперам. Як нам казалось з минулої співбесіди?
Розробчиків. Розробчики.
Розробника, да, розробчик. Коротше, ми знайшли класного розробника. Він такий був фантастичний, кльовий, ну такий прям фантастичний, але трохи в нього глаз був косий. І дуже багато співбесід він не проходив. Типу, я такий, та що ж ми його ніяк не можемо продати? Ну, типу, <laughs> його в проект, коротше, ну, заенгейджити. І, коротше, в мене був там клієнт в Штатах, в Нью-Йорку, який хотів розробчика. Я не буду казати, на які технології та інше, коротше. Я кажу йому: слухай, чуваче, в мене є класний кандидат, але він трохи косий. Він класно пише код, але косий. Тобі це завадить в комунікації, бо його вже 5 разів по цьому реджекнули, я просто хочу тебе заздалегідь про це нагадати. Він каже: давай його прямо зараз, через 30 хвилин давай на дзвінок. Виходимо на дзвінок, він його по факту питає там інші штуки. От, бо, ну, один глаз туди, а другий туди, як у краба, коротше. І, ну, іноді, ну, це <laughs> людей, ну, не влаштовує, на жаль. Що, він попрацював там 8 років.
Клас. Класно, що ви знайшли такий йому проект кльовий.
Ну, ти ж про це, ти ж розумієш, я про що?
Да, я розумію, ти про що.
Це про комунікацію, про прозорість, про те, що, ну, є такі моменти, і це теж сейлу треба проговорити.
Так.
Якщо він це не проговорює, 5 реджектів було.
Так. І <clears throat> знаєш, ще одним пунктом, що він завжди клієнт від нас очікує, це от коли ми зробили коміти по дедлайнам. Якщо ми зробили коміти по дедлайнам, то ми точно будемо рухатися в цьому. Але якщо буде такий нюанс впродовж роботи, що ми, наприклад, не встигаємо, ми тут теж відверті, ми приходимо і кажемо, це нереально, ми не встигаємо, або, наприклад, ми зафакапили. Ми зафакапили, ну так сталося. Так, ми можемо все виправити, ми зробили план, але ми кажемо, як є. Але якщо ми придумаємо тут щось, о, клієнт з такими вендорами прощається автоматично.
Я тобі так скажу. От зараз нас послухають, і 90% підуть пити боржомі і казати: ха! Будемо ми собі в ногу самі стріляти, казати, що, типу, ми херово delivery там невчасно робимо. Знов, це ж про мачурність компанії, про гарантії і про те, як ти тримаєш, як то кажуть, своє слово. Да? І знов, коли я чую в компанії, а тобі ну, по референсах приходять,
Угу.
якщо кажуть, ну так, ну ми більше там з інбаунду <laughs> заробляємо.
Працюємо.
Ну, про що це говорить? От як ти думаєш, про що це?
Про якість вашого delivery, про якість того, як ви виконуєте роботу з клієнтом на всіх рівнях, на рівнях експертності, на рівнях комунікації з клієнтом, як ви прощаєтесь з клієнтом і яке, не знаю сказати правильно, послевкусие після смак, після нашої співпраці з клієнтом. І це...
Це як всі годинники. Вони на вигляд маркетинг гарний, но, бляха, з delivery щось пішло не так, бо вони, коротше, не працюють. Ну, маркетинг...
Ну, скажи, що це підробка, це не Apple, так.
Да. Коротше, це про те, що маркетинг можна збудувати гарний. І собі як людині, і на сайт, і налити трафла, все. Але що? Ну, типу, а внутряночка така собі, клієнти не референсять, не хочуть залишати ні відгуки, ні хера.
Дивись, я от завжди казав, що найвищий пілотаж продажів – це коли до нас повертаються. І ми з тобою бачили, блін, стільки компаній, кейсів, вони кажуть, ми спитаємо, у вас 50 людей, у вас 100 людей, як ви збудували такі компанії? Вони кажуть, ну ми один проект зробили, потім до нас прийшов ще один клієнт, а порекомендував той. І так, я кажу, що у вас ніколи не було відділу продажу? Ні. І я, знаєш, що тобі хочу сказати? І от є ніші, ну, на IT теж вона підходить під це, тому що тут є багато складових, складність проекту, експертність, як ми зробили, комунікації і так далі. А от є ніша, наприклад, да, продаж автомобілів. Я тобі казав, що коли я от керував дилерськими мережами і бачив статистику продажу, я аналізував, як вони продають. І я зрозумів, що, от, наприклад, для продажу автомобілів, для селзів, я зрозумів, що, наприклад, реферальні продажі – це коли до тебе повертаються, і там кожні, наприклад, 2,5 роки або 5 років людина міняє там автомобіль, вони 70, є селзи, на ній найуспішніше, але 75% своїх продажів вони роблять повторні продажі.
І я кажу менеджеру: от дивись, давай подивимося от на цього sales а. Він продає в середньому, там умовно, ну це до кризи, до війни було умовно, там в місяць може продавати там 12 автомобілів в місяць. В тебе 2-3, 2-3. Але з цих 12, які він продає, 8-9 до йому зайшли, це його старі клієнти. А чому? Тому що вони класно з ним співпрацюють, і вони завжди до нього йдуть. Коли до тебе не повертаються клієнти, до тебе як до компанії, або до тебе як до sales а, шукай відповідь в собі, в компанії або в собі в своїй комунікації. Тому що от Алекс Гріс зі мною співпрацював там, він до мене повертається і питає мене: а порекомендуй, а ти не можеш це зробити? Чому? Тому що все, я для нього trusted contact.
Ну, а питання, дружаня, от дивись, багато сейлів нас зараз підтримують і мають підписатись, якщо не підписались, бабахнути нам подобайку, комент і респект за те, що ми зараз кажемо.
Все.
От дивись, багато сейлів, ну, дійсно працюють гарно. Отак, вболівають за клієнта, відписують йому вчасно, на вихідних щось там думають, коротше, зустрічаються, літають, мітяться там, коротше.
Угу.
Ну, дійсно гарно працюють, от викладаються, да, як у спорті, викладаються на максимум. А компанія херово деліверить. От херово деліверить, і все фейлиться, і sale намагається оці, ну, типу, розумієш, Джеймс, ну, ота, і намагається оцю дипломатію, політику робити, там, і всю цю херню робити, і не заробляє потім собі референси за рахунок цього. От ти скажи, от можна, наприклад, залишитись в компанії, якщо гарно з собою працює sale, а от по факту delivery нема?
Я думаю, що ні. Ну, моя особиста думка така, що це складно, і коли ви отримаєте такий один негативний кейс, другий негативний кейс, про третій вже задумайтесь. Чому? Тому що нема у вас майбутнього в такому продукті або в такому сервісу. Тому що неможливо завжди в продажах бігти. Зрозумійте, ми всі от там професійні sales и доходять до того рівня, коли вони вже потім свої плоди, коли вони багато сіяли, співпрацювали, закривали контракти, вже потім отримують такі бенефіти, коли до них повертаються клієнти. І от якщо вони не будуть повертатися от в компанію, тому що вони хріново співпрацювали з компанією, з продуктом, ну, майбутнього в такому кейсі нема тут у вас.
Так, 100%. Тому, селята, якщо така ситуація, довго, довго не затримуйтесь, бо ви собі Не заробите потім нормальних грошей і витратите купу часу і нервів, і сиві будуть волоси, як у нас. <laughs> Типу, пояснюючи клієнту, що ви не їблан, на жаль. От. І якщо повертаючись до годинників, чому маркетинг класний, а це не працює? Я їм зараз тільки тиск міряю собі, <laughs> коли гарний продаж. Я дивлюся, о, купили?
Це вже вік.
Да, купили за 7К, так, тиск 122, нормально. Купили за 4К, та херня, тиск піднявся. Коротше, я до того, що не ведіться теж як сейли на маркетинг, бо ваші клієнти будуть відчувати це. І в мене теж є друг, він з Норвегії, от, його зовут Стіан, і ми досі товаришуємо. Він мене запрошував багато разів до себе, там, ну. І зараз він працює з моїм другом у проєкті. От, і, ну, ти його теж знаєш, каву п'єш.
З Глібом.
<laughs> Так.
Гліб, привіт тобі.
Так, привіт, друже.
Дякую, що допомагаєш нам з сайтом. Давай далі.
Так.
Вибач.
І до чого, що ситуація така була одного разу, що в одній компанії йому ми зробили не дуже гарно. От. Ми там виправлялись потім, там багато чого допомагали потім зі свого боку, тому що це наш fail був. Але ми зробили це гарно, ми поважали його як клієнта. Ми це гарно з ним, я це гарно з командою прокомунікував, бо я там був як head, але продавав інший sale. От. Ми, ну, разом там як команда відпрацювали гарно. І я до чого? Що він після 7 років пише: дружаня, окрім того, що я тебе чекаю там трохи вище Тронхайма, постійно на пиво і чекаю нашої зустрічі, а то в тебе є хто може допомогти мені з цим? Навіть після того, що був великий fail, але ми це зробили гарно, ми це пофіксили, він після стільки років все одно спитав мене, дай когось класного.
Клас.
Я йому знайшов класного, і вони зараз прям такі прям Там дуже сердечно спілкуються між собою.
Клас. Наші слухачі, підписники, ви не думайте, що ми живемо, от з Антоном нам завжди повезло, ми в класних компаніях працювали, ідеальне delivery, класні клієнти і так далі. Так не було. У нас дуже багато було фейлів, у нас дуже багато було, де нас реджектили і так далі.
Трешу.
Трешу було, ми багато пройшли. Але знаєте, один клієнт, це от до слов Антона про цю ситуацію, мені один раз сказав: Олексій, ти зрозумій, не так важлива ситуація проблемна, в яку ми попали, а те, як ми з неї вийдемо з тобою. І ми зафейлили. Ми зафейлили просто конкретно. І я зрозумів, блін, ну це так і є. І ми вийшли класно, і потім зробили з ним проєкт. І тому це важливо. І так і у тебе. Він не був один з цією проблемою. Нам вдалося, ми вийшли. І вони будуть це пам'ятати, тому що це автоматично стає їх проблемою теж.
Так, а зафіналимо цей подкаст чим?
Також.
Вам, CEO, керівникам IT-компаній, якщо ви гарно будете виходити з проєктів, ваші сейли будуть в компанії, і ці всі референси через 7 років будуть у вас в компанії далі з цим сейлом, а не десь далі в іншому місці. Тому вирішайте, це, ну, знов про вашу історію, про планування майбутнє, як кажуть.
Так, друзі, сьогодні було багато про очікування, і ми зсилалися на один з випусків подкастів, який буде ось тут, з менеджером, IT-менеджером, який управляє командами development, командами в компанії Google зараз. Його звуть Алекс Гріс, де він багато розкриває про те, як обирає він вендорів. Ну, не тільки в Google, він в багатьох компаніях працював. І що важливо враховувати. Там випуск на англійській мові, але ви можете включити субтитри і його подивитися. А ми вам дякуємо за ці 30 хвилин. Нам було круто сьогодні з вами поспілкуватися, особливо з тобою, mate, і ми з тобою побачимося, як завжди, через тиждень. Дякую.
Крутяк, давай, па!
Па-па.